Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і
Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні продовжується серія притч, і, очевидно, ці всі притчі торкаються найважливішого, торкаються нашого спасіння або Царства Божого. Чому Христос, очевидно, їх торкає в першу чергу? Святе Писання багате є на тексти, котрі впорядковують міжлюдські взаємовідносини, котрі говорять про повагу, пошану, любов, справедливість, підтримку, достойне ставлення одне до одного. Таких текстів є дуже багато і в Старому Заповіті, і в Новому. Але коли мова йде про буденність, то ми ще як отако даємо собі раду. По силою факту шукаємо можливості якось забезпечити себе, маємо певну професійну діяльність. Якщо щось в цьому напрямку втрачаємо, шукаємо інший вид діяльності. Тобто в цьому такому щоденному способі життя ми не просто якось пробуємо давати раду, ми витрачаємо колосальну кількість енергії і зусиль. І так воно є, бо світ є непростий, і без сумніву ми, дорослі люди, і чудово розуміємо, скільки іноді потрібно попрацювати, щоби хоч щось осягнути. Ця енергія, ці зусилля, вони є природніми, тобто ми їх витрачаємо. Вже куди вона падає, на який ґрунт, залежить від суспільства, від того, як організовані системи. Коли система організована добре, потрібно менше витрачати енергії, бо все більш-менш є послідовно, логічно, підкоректовується в процесі. А коли системи є складні, розбалансовані, не дуже людські, вірніше людяні, тоді потрібно витрачати колосальну кількість енергії, суєти, а результат є невеликий. Зазвичай так воно буває.
І в цьому всьому аспекті дуже гарно сказав Василій Великий, що коли б ми половину цієї енергії витрачали, яку маємо, на щоденні життєві справи, а половину на шлях до спасіння, то і ми, і наші сім'ї, і світ, який є в оточенні, були би цілковито іншими. Тобто зауважмо, що цей мудрий вчитель церкви не говорить про це, що треба зректися земної діяльності чи перестати займатися щоденністю, але тільки каже, що якщо б ми хоч половину енергії зусиль витрачали на шляху до спасіння і до Царства Божого. Звідси Господь нам сьогодні і презентує тему спасіння, бо в щоденності ми якось собі даємо раду. А ось це досить часто занедбуємо. І зауважмо, як він говорить. Він говорить про це, що Царство Боже подібне до скарбу, захованого в полі. Поле є нічого інше, як наше життя, як цей світ. І ми здобуваємо Царство Боже вже тут, на землі, бо воно є в нас, посеред нас, а також, очевидно, в потойбічному життю. Відкриється в своїй повноті. Тут, як каже апостол Павло, ми бачимо, але так немов би викривлено, немов через зеркало. Бо земна реальність – це не духовна реальність. І очевидно, коли він говорить про скарб в полі, то означає, що це Царство Небесне треба здобувати тут, зараз, будучи на землі. Бо там ми переходимо вже на суд приватний, і там вже нас питають, як ми прожили це життя. Отже, здобуваючи цей скарб тут в полі, тобто в цьому земному житті, Господь нас ніколи не вчить, здобувайте його останні 5 років свого життя. Як дуже часто люди кажуть, та я там десь на старості років буду мати трошки часу, я там почну вірити в Бога, каятися і невідомо, які добрі вчинки робити. А зараз живу аби як. Воно так не працює. Все є добре, коли є зроблено вчасно.
Є важливо, щоб ми робили певні справи тоді, коли ми є молоді й сильні. Є важливо, щоб ми виходили на певний рівень, коли ми маємо середній вік свого життя. Є важливо, щоб ми правильно відчитали свою старість. Ми можемо в старості мріяти, мати енергії стільки, як ми мали в 18-20 років. А чи вийде? А чи воно реально? А чи так буде? Тому все потрібно робити вчасно. І, очевидно, якісь певні відтермінування щодо себе, своєї душі, свого спасіння виглядають дуже небезпечною грою, що людина просто не розуміє, що говорить. Отже, Господь говорить про пошук цього скарбу в цьому житті, не обмежуючи нас якимись віковими категоріями чи роками. Це є справа цілого життя. Так само, як очевидно говориться про те, що Царство Боже подібне до того, що купець знайшов дорогоцінну перлину. Знаєте, в нашому житті є дуже багато перлин, але тут говориться про одну дорогоцінну. І дуже добре, каже Іван Золотоустий, що цю мудрість, яку нам дає Ісус Христос, ми не зможемо здобути ані в різного роду філософах, мислителях. Вони є тільки ті, які аплікують, які тільки репрезентують щось, якщо більш-менш правильно відчитали. Вони є люди, вони не можуть презентувати нам мудрість божественну, як це робив Син Божий. Вони тільки через свій інтелект, свою працю можуть осягнути щось трошки вище, як пересічна людина. Але вони все рівно залишаються людьми. А ось Господь є цією дорогоцінною перлиною, котрий є мудрістю, дорогою і життям. І в нашому житті перлин багато. І ми можемо розсіятися повністю, концентруючись на них. Хтось каже, я там обожнюю свою дружину, я обожнюю свого чоловіка. Такі смішні речі люди говорять. Та дружина є дружина, вона не Бог. Та її не треба обожнювати, до неї треба просто нормально, культурно, по-людяному ставитися. Бути людиною з нею. І чоловіка не треба обожнювати, він просто чоловік. Це не Архангел Михаїл, ти не за нього вийшла заміж. Це просто Іванко, Петро, Ігорко, Тарас, чи хто він там є.
І це є людина. Треба просто не займатися високопарними висловлюваннями, а правильно організовувати своє життя і свій побут, щоб ви разом одне одного підтримували, любили, шанували, були відповідальні одне перед одним, а не просто тільки щось отримували. І разом ішли до спасіння, до Царства Божого. Бо що з того, що цілий світ здобудеш, а душу занапастиш? У нас в житті багато перлин, наші діти перлини для нас, наші батьки. Ми можемо знайти, але є одна дорогоцінна, котра, очевидно, дає, коли ми її здобуваємо, Господа нашого Ісуса Христа, розуміння Царства Божого, тільки ця перлина дає сенс тим іншим перлинам вповні. Бо ми тоді розуміємо, що не просто треба дітей привести в цей світ, але разом із ними йти шляхом до спасіння, ба інше, подати їм модель шляху до спасіння, щоб вони, виростаючи в наших сім'ях, з року в рік бачили в своєму батькові і своїй матері, що треба робити. Бо презентацій дурного безліч. Зайти в різного роду якісь там ресурси інтернетові, чи десь просто там знайомі, багато різного роду небезпечних речей. А ось добру модель подати, тут треба попрацювати. І тому, коли сьогодні Господь говорить, що так Він це розуміє, так Він нам це подає, як Бог, на кінець каже, що потрібне є достойне життя. Бо властиво забезпечується воно присутністю Бога і показує нам про цей невод, який ловить всяку всячину. І добре в один бік, а не добре в інший бік. То можна говорити про невідомо які матерії, але достойне життя потрібно пробувати організувати. Бо ми всі потрапимо в цей невод, тільки кого куди поставлять, це вже інший момент. Не декларації, не то, що я вірю в серці, а пробувати організовувати достойне життя. На підставі чого? На підставі того, що каже, ось навчений книжник витягує старого і нового. Старий новий заповіт – це то, звідки ми черпаємо мудрість Божу, звідки ми черпаємо правду, істину, і, очевидно, на підставі цього і організовуємо своє життя. Нехай всемилостивий Господь Бог нас цьому благословить. Слава Ісусу Христу!